чотириста кілометрів шляху, п'ять годин у дорозі, і ми у селищі Маневичі, що на Волині. Приїхали до школи номер два разом зі студенткою архітектурного Наталкою Деркач. Тут на перервах і навіть після уроків діти працюють, плетуть маскувальні сітки для наших захисників, але весело і з піснею. За два роки сплели вже сім таких, сто двадцять квадратних метрів найбільша, це майже як шестикімнатна квартира. За це отримали медаль від Філарета, патріарха Української церкви. Але є і в дітлахів і час на відпочинок та танці. Школі дуже кортить мати свій музей. Для цього виділили цілий кабінет. Завдання для майбутнього архітектора не з легких – за кілька годин оформити стіни. Наталя вирішила намалювати гігантське дерево. Дерева в інтер'єрі – це завжди виграшне рішення, адже це символ життя, продовження роду та могутність природи. Їх можна малювати, кріпити у вигляді наліпки або робити із деревини у формі полиць. В нашому проєкті ми робили дерева різних видів – з коркової підложки, з полиць та фарби та старої деревини. На Волині ми всього один день, оскільки часу мало, а роботи багато, використовуємо сучасне приладдя.
Що це таке? Що це за прилад такий потужний?
Компресор.
Компресор? А я думала, ви зуби лікувати будете.
Компресор. Можу й зуби.
Допомагати прийшли випускники та навіть вчителі праці і малювання із сусідніх шкіл. Сергій Васильович з першої школи, там вже більше десяти років викладає. Він відомий не лише на Волині художник, свої роботи продає і за кордоном. На дереві тридцять чотири листочки, рівно стільки ж класів у школі. На кожному листочку будуть відмітки про перемоги класів.
Одинадцятий клас, друге місце на районній олімпіаді з фізики.
Виросту і буду директором школи.
Директор з випускниками розібрали кілька шаф і зробили ще ось таку полицю.
За задумом архітектора, це сходи до перемоги. Зверху найвища наша перемога, як школа, де навчаються найкращі спортсмени.
На увесь задум школа витратила тисячу гривень. Якщо цю суму поділити на сімсот дев'яносто учнів цієї школи, то вийде трохи більше однієї гривні зі школяра. Вірте у свої сили, об'єднуйтеся та сміливо експериментуйте.